Наша вереснева зелень, ось щойно з городу. Ну, кріп — це, власне, традиційна штука. Ось ще прекрасний базилік, ароматний, це звичайний синій. А є у нас малесенький, такий малесенький дрібнолистовий базилік, і з ним в мене була дуже <laughs> кумедна історія, тому що я його привезла друзям у Київ, почастувала, і мені за кілька днів телефонують і запитують: "Олю, а що то була за така от ароматна дрібненька травичка? Це ж не орегано, це щось інше". Так, це дрібнолистовий базилік, він буває дуже-дуже дрібненький. Моя улюблениця рукола, ось вона дала новий врожай, свіженькі листочки. Це вже та, яка насіялася з насіння посеред літа. Да, ми її попередників весняних уже скосили, викинули, а це свіженька пішла. І ось що хочу показати, ось так виглядає пекінська капуста. Я її вирощую не голівками, вирощую салатом. Ну, вона, власне, якщо посіяти її у спекотний, скажімо, серпень, у спекотний липень, то вона голівок і не зав'яже. Навіть при поливі вона не зав'яже голівок, а вона буде рости салатом. Але, погодьтеся, салат у таку спеку він же ж не росте взагалі, а пекінка нам його замінює. Вона не схожа на ту, яку ми купуємо в магазині, та така світленька, благенька, рівненька, а ця навіть якась така от шершава. Звичайно, її теж дуже люблять слимаки, але тут важливо з'їсти пекінку раніше за слимаків. Ось вона, красунька.